Сліпі та глухі, бо слідують за заданим маршрутом. Коли дістаються місця призначення, вибухають, а ще сильно гудуть, за що у народі їх навіть прозвали мопедами. Це я про іранські дрони, на які українці вже жартома відкрили полювання. Мабуть, всі вже бачили це фото, на якому чоловік із рушницею буцімто цілиться у дрон. Знімок, хоч і вірусний у мережі, насправді минулорічний. Але цікавість українців до незвичного сафарі зовсім не вигадка. Ось, скажімо, кадри з Дніпропетровщини.
Давайте, ПВО, ПВО, давайте, давайте, давайте.
Нема в нас чим, блін,
Ну давай!
Много.
Та навіть якщо у вас є чим збивати дрони, у Міністерстві внутрішніх справ просять цього не робити.
Це може призвести до травмування і, власне, до біди більшої, ніж можливість збити дрона. А поліцейські дійсно в центрі відкривали вогонь, тому що бачили один за одним, що дрони прилітали.
Це саме те відео, як поліцейські ловили іранського вбивцю у небі над столицею. Автоматна черга і дрон падає. Щоб повторити такий трюк, кажуть фахівці, треба мати автоматичну зброю, на кшталт рушниці або кулемету, які є не у кожного цивільного. Але навіть якщо є, небезпека надвисока.
Враховуючи те, що здатність кулі нанести ураження зберігається, ну, скажімо, на відстані, умовно кажучи, до 2000 метрів, це 2 кілометри, тобто спрогнозувати, куди прилетить та куля, власник, швидше за все, зброї не може. Є пропозиція, і це фахова пропозиція, і запевнюю вас, залишити все ж таки цю справу професіоналам.
Та влучити у рухому мішень, яка до того ж у повітрі, до снаги навіть не кожному професіоналу, запевняє Євген. Він викладач та й сам чемпіон кубків із кульової стрільби, тому знає це на 100%.
Ну, мало людей, які можуть влучити в такий пристрій на такій відстані.
А коли ж куля, випущена вгору за законом земного тяжіння, повернеться назад, за необачний постріл доведеться відповідати вже за іншим законом, каже Євген.
Людина, яка вирішила збити дрон за допомогою своєї вогнепальної зброї, неважливо, це просто громадянин України або громадянин України поліцейський. Якщо він комусь нашкодить або його дії спричинять смерть громадянина, людини, неважливо, він буде нести відповідальність згідно чинного законодавства.
Тим часом у повітряних силах кажуть, і самі збивають до 90% іранських дронів. Лише за останній місяць атак ЗСУ підсмажили понад 230 камікадзе. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.